Дивіться, я вже даю йому, а він морду відвертає. Приклад, як навчити собаку не брати з чужих рук. Зараз ми будемо скільки місяців? 5,5 місяців. Зараз будемо показувати приклад. Спочатку вам треба взяти якийсь корм, якийсь хліб, не дуже збуджену їжу, да, не м'ясо. Тому що з м'яса, якщо почнемо, він схватить і ми не вспіємо нічого зробити. Що треба робити? Треба їжу роздавати чужим людям і просити їм допомогти, щоб вони робили таким чином. Вони підводять їжу собаці, і в останній момент, коли собака хоче, вони закривають. Бачите, собака вже не дуже хоче. Бачите, відвертає морду. Знає, що це підстава. Тобто кожній людині ви даєте і кажете, як тільки собака починає їсти, ви просто в останній момент закриваєте. Дивіться, я вже даю йому, а він морду відвертає. І за це хвалити не треба, казати, що молодець, давати з інших рук, з хазяйських рук. Нічого не треба. Просто створіть такий сценарій, що чужа людина дає і в кінці закриває, якщо він бере. Все, дивіться, у мене відкрита ладонь, я йому даю, він не хоче. Зрозуміло, що треба це практикувати не один день, але на зараз бачите, який результат. Тепер я можу взяти замість корма, наприклад, м'ясо спробувати. Ну, у мене нема м'яса, наступний раз спробую. От дивіться, він все одно раз облизує, раз я знову максимально практикую. Також господарка може в цей момент, коли собака намагається взяти, господарка може ще робити зауваження. Це ще підкріпить розуміння собаки, що не можна брати, тому що від вас теж повинно, да, це йти.
Так йти.
От, ну, можна і так теж.
Дам'єн, ні, не можна. Фу.
Да, супер. Все. А тепер трошки детальніше, друзі. У вас є три варіанти, як навчити собаку не брати у чужих людей. Перший варіант, як ви це побачили, ми просто роздаємо їжу іншим людям і просимо їх закривати в той момент, коли собака намагається взяти. І так ми тиждень-два працюємо з чужими людьми кожен день. Другий варіант, ви можете комбінувати оцей спосіб з вашим зауваженням. Тобто, коли людина чужа дає, собака намагається взяти, людина закриває, а ви ще й зверху підсварюєте, робите зауваження. Ні! Да? Підкріплюючи те, що ви також проти того, що собака бере з рук у чужих людей. І третій варіант – це просто ваші зауваження. Тобто людина може не закривати руку, а просто давати. І працюють тільки ваші зауваження. Але в цьому випадку треба працювати саме тоді, коли ваші зауваження дуже добре працюють. Тому роздаєте людям їжу, да?
Починаючи з найменшого збудника, це корм або якийсь хліб, да? І просто робите собаці зауваження. І вона просто не бере кожний раз, коли людина чужа дає. От і все. І з приводу поступовості, да, послідовності, вам треба спочатку хліб або корм, да, практикувати. Потім, якщо собака вже не бере, можна спробувати щось збудженіше, типу сиру, або сосиски, або ковбаса, або риба, або м'ясо. Це вже дивіться самі по вашим результатам. Якщо у третьому випадку ваша команда «ні» не працює, більш детально я записав аудіоповідомлення в своєму безкоштовному каналі. Будь ласка, переходьте по посиланню в шапці профіля або знайдете там посилання на безкоштовний канал. Там я залишив велике аудіоповідомлення більш детально, як же навчити собаку чути ваше «ні», щоб воно працювало.